Починаємо засідання комісії. На, на, на розгляд в нас є вісім питань. І всі члени комісії з нас трьох присутніх всі ознайомилися з цими питаннями. Якщо немає ні в кого ніяких заперечень, давайте проголосуємо за прийняття такого порядку денного. Хто за? Троє за. Порядок денний підтримали. Так, перше запитання. Тобто питання про внесення змін до програми підтримки осіб, які брали участь в антитерористичній операції Об'єднаних сил, членів сімей осіб, загиблих під час проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, членів сімей Героїв Небесної Сотні, постраждалих учасників Революції Гідності на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Так, прошу, доповідайте.
Е, Доброго дня, шановні члени комісії. Е, До е, програмою було передбачено виплати на, е, до- на е, матеріальну е, допомогу особам, які займаються пошуками зли- зниклих безвісти е, е, військовослужбовців. Е, п- Виплачується по двадцять тисяч е, на сім'ю, і е, в нас було передбачено чотириста тисяч на цей рік. Е, Враховуючи, що вже є двадцять сім звернень, е, треба збільшити фінансування. Тому пропонується з чотириста збільшити до вісімсот тисяч на двадцять п'ять, двадцять четвертий і двадцять п'ятий роки.
То це мається на увазі, як сказали, тим, хто займається пошуком, чи членом сімей таких?
Членам сімей, які займають, ну, е, людина, яка займається пос-, е, по-, е, пошуком свого...
Ага. Ну, тобто це не стороння людина, це член, ну, сім'ї.
Ні, ні, так, так, це просто хто, розумієте, ми е, розробляли це для того, щоб якщо людина їздить у, е, в морг, е, чи здає аналізи, е, це видатки, які, е, ну, не всі мають, щоб навіть зразу, е, почати шукати своїх, е, рідних, тому така підтримка від міської ради передбачена.
Ну, так. Тобто до кінця року ще на, на два роки, точніше, ще на сорок людей, так?
На, е, так, збільшуємо, е, так, та, до вісімсот тисяч збільшуємо, тому що, е, на жаль, е, є масове звернення по
До вісімсот тисяч.
Немає ні в кого заперечень, зауважень?
військовослужбовцям.
Хто за? Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки Збаразька центральна лікарня Збаразької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Е, До е, відділу охорони здоров'я звернулося наше е, комунальне некомерційне підприємство Збаразька центральна лікарня у зв'язку з зміною тарифів на електроенергію е, і на е, зміною ціни на гігакалорію по теплопостачанню. Е, в них не е, просять збільшити е, фінансування програми заходів, з- зробити перерахунок в межах е, фонду програми, е, зменшити видатки на е, заходи енергозбереження і збільшити на видатки комунальні послуги та енергоносії. В, в сумі два мільйони вісімсот двадцять шість.
Сама су-, сама сума програми не змінюється.
Ні, е, фін-, додаткового фінансування не потребує, тільки просто зміни, е, ну, тому що зараз
Немає ні в кого запитань? Хто за?
Рішення прийнято. Третє питання про затвердження програми для кривдників в Збаразькій міській громаді.
Е, З метою приведення з, у відповідність е, законодавства, вимог законодавства по роботі з кривдниками і припису, е, ну, рекомендацій е, прокуратури, е, які п- п- просять усунути недоліки, і е, було прийнято рішення розробити програму для кривдників. Е, Тут передбачається, які е, саме е, реабілітаційна програма буде проходити, е, скільки за, е, з- залучать.
Ну, давайте так, щоб було зрозуміло, це для тих, хто судом буде визнаний, так?
Так, це по рішенню суду, якщо направляється особа, е, на, направляється на таку корекційну програму, і тоді ми, як орган місцевого самоврядування, маємо забезпечити його е, м, проходження тої реабілітаційної програми. Тут в нас в програмі просто передбачається, скільки годин він буде працювати, в яких саме галузях і е, розрахунок цей. Враховуючи, що в нас зараз в громаді відсутній спеціаліст, е, який може надавати таку е, програму реабілітації. Тому ми шукаємо можливості, можливо, хтось з психологів наших комунальних установ буде проходити таку, е, таке навчання, можливо, е, будемо е, закупляти. Ну, у нас ще не було, е, ну, таку соціальну послугу будемо закупляти в інших громадах. Е, це, в- але просто про саму програму ми мусимо затвердити.
Програма розрахована на двадцять четвертий двадцять шостий роки, так?
Так, на три роки.
Ну, то давайте ми тут тоді в назві про затвердження програми для кривдників Збаразькій міській громаді на, так і вкажемо, дві тисячі двадцять четвертий двадцять шостий, щоб було зрозуміло. Наскільки.
Угу. Порядку денного.
Хто за те, щоб прийняти рішення з даною поправкою? Три за. Четверте. Про затвердження в новій редакції статуту комунальної установи Центру надання соціальних послуг Збаразької міської ради.
Доброго дня всім.
Що у вас там змінюється, так якщо коротко?
Е, Коротко, відповідно до е, постанови Кабінету міністрів, е, міняється типове положення про центр соціаль... надання соціальних послуг, а також у зв'язку з тим, що в штаті установи передбачаються фахівці із супроводу ветеранів, е, демобілізованих осіб, ми мусимо також внести зміни до нашого установчих документів, що ми таким можемо займатися.
Тобто, щоб займатися потім вже, скажімо, теж такою роботою з ветеранами, так?
Так, у нас введена посада фахівця з ветер... супроводу ветеранів.
Але поки що це вакантна посада чи?
Вакант, посада вакантна. Одна працівниця проходила конкурс в Тернопільській райдержадміністрації, конкурс пройшла чотирнадцятого числа. І передбачена субвенція на цей рік для оплати праці для таких фахівців.
А в загальному у вас е, ще є потреба психолога, так ви казали?
Ну, є вак- вакансія психолога і є потреба.
А взагалі скільки вакансій, що у вас вільних, якщо взагалі по цьому? Орієнтовно по установі?
М, Вакансій коло двадцяти чоловік.
Але кошти передбачені на двадцять четверте?
Ні, на, на ті не передбачено.
Не передбачені. Ну, тобто це скорше таке технічне питання у вас, правильно?
Так, це технічне питання і ще питання, що ми ще тут додаємо, що ми можемо е, вести підсобне господарство при нашому відділенні стаціонарному в селі Заруддя. Е, Фактично ми подали документи, щоб взяти в користування землю, і ну, фактично ми і так використовуємо все те, що ми з підсобного господарства, і картопля, і морква, буряки, то все ми самі вирощуємо. І так само то про- прописуємо вже в нашому статуті.
Ну, тут в тій порівняльній таблиці то от якраз вказано, що змінюється, так?
Так, так.
Я думаю, що якщо є в когось запитання, зауваження.
Ні.
Добре, дякую. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Так, наступне питання. Це ж переходимо до освіти. Про забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти Збаразької міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Внесення змін та доповнень до рішення Збаразької міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року. Прошу вас.
Доброго дня, шановні члени комісії. Отже, ми знаємо, м, е, урядом е, України було прийнято рішення про те, щоб забезпечити безкоштовним харчуванням за рахунок коштів державної субвенції е, перших-четвертих класів. І відповідно з урядових розрахунків ми маємо вартість харчування в розмірі п'ятдесят гривень. Для того, щоб не створювати різницю між харчуванням умовно дітей перших та четвертих класів і пільгових категорій, відповідно, плюс враховуючи темп, е, динаміку зростання цін на продукти, е, пропонується підняти вартість харчування дітей до п'ятдесяти гривень, до того, скажімо, показнику, який запропонував Кабінет міністрів України. Прошу підтримати.
Ну, щоб було зрозуміло, це не батьки будуть платити, це, це міська рада.
Так, так, ну це
Субвенція.
Так.
все, так, ну ні, це, типу, це ми говоримо про пільговиків, так, це оплачує місцевий бюджет.
Це ж міська рада буде оплачувати. З першого четверті класи всі повністю оплачує субвенція держава, а вже
А потім по пільгових категоріях.
Ні, а нас, типу, ті діти пільгових категорій, умовно, категорії ті, які зазначені в рішенні, які навчаються з п'ятого по одинадцятий клас, відповідно, для того, щоб не харчувати одних дітей е, так, а інших
Угу. Я читала. Угу.
щоб не було там менша порція, чи, скажімо, чи гірше щось там це.
так, та, то, ну, чи умовно когось там виникали якісь сумніви, там, чи про якість продукту, чи ще щось, тому вже в них одинакова вартість харчування, щоб
Щоб вже однаково. Так.
Угу.
не створювати ту якусь диференціації між дітьми.
Тобто батькам це ніяк не впливає. Воно батьки як не платили, так і не будуть оплачувати.
Ну так, так.
Немає ніяких запитань, зауважень? Хто за?
Рішення прийнято. Наступне питання про закріплення майна. Школа Стріївка.
Е, Отже, оскільки у нас е, освітній процес в Травневській гімназії імені Назарія Войтовича призупинений в зв'язку з відсутністю здобувачів освіти, як ми знаємо, вже попередньо діти перейшли в Стриївку. Відповідно, в школі в Травневому залишилось е, майно, тому е, е, і в- навіть в плані оптимізації, який в нас був перспективним, який ми затвердили, у нас і е, була Травневська гімназія е, шляхом ліквідації приєднання до Стріївського ліцею, для того, щоб е, умовно був, як, е, скажімо, хтось відповідальний за ті матеріальні цінності, які там є, е, плюс за м, документацію, тобто м, особові справи, трудові книжки, бо хтось звільняється, хтось виходить на пенсію, людям потрібні довідки, тому щоб впорядкувати це питання якраз майна, е, за Стріївським ліцеєм ми закріплюємо все майно, яке було у Травневській гімназії імені Назарія Войтовича.
Ну це ж не значить, що там завтра підуть там під підлогу переносити в Травневу.
Ні, то, то очев... Ні, ну, очевидно, що ніхто цього, ніхто цього робити не буде, просто тут більше питання документації, аніж там е, матеріальних цінностей.
Так, щоб люди зрозуміли. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Збаразької міської ради від двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Е, Отже, м, е, ми на попередній сесії перейменували заклад в ем, Карначівці, так, він приносить е, м, ім'я Сергія Дуная, тому, відповідно, у нас був цей план, перспективний план оптимізації мережі закладів, і там заклад фігурував як Карначівська гімназія, тепер вона буде там фігурувати як Карначівська гімназія імені Сергія Дуная.
Карначівці.
Фактично нічого не змінюється, просто в зв'язку з зміною назву закладу нам необхідно змінити оце первинне рішення для того, щоб потім не виникало нюансів реєстратора, що тут така назва закладу, а тут така.
Технічні такі питання.
Так, тут абсолютно технічне питання, прошу підтримати.
Хто за? Троє за, дякую. І останнє про затвердження в новій редакції статуту Зарубинського закладу дошкільної освіти «Казка» Збаразької міської ради Тернопільської області.
Е, Отже, т- з- зміни в статут, скажімо так, по декількох е, питаннях. Одне з них це е, фактична зміна адреси місця знаходження юридичної особи, оскільки там е, м, е, будівля школи і будівля садочку вона знаходиться в одному закладі. Ну, факти- фізично це один об'єкт нерухомого майна, яким присвоєно дві різних адреси. Тобто там шкільна два А, тут шкільна два. Зміна скороченого найменування цього закладу, плюс там окремі правки е, з приведення відповідності до норм чинного законодавства про дошкільну освіту, оскільки цей статут, скажімо, давно не коригувався, плюс там е, призначений новий керівник, е, м, відповідно, у нього там також зразу будуть зміни в реєстрі стосовно керівника, щоб вже за, за- кажуть, за, за одною поїздкою до реєстратора і привести у відповідний статут. Нічого глобального глобально не змінилось, вони, скажімо так, вони, вони типові, е, ну, такі, як всіх інших закладів дошкільної освіти.
Ну так.
Ну, прошу комісію підтримати.
Хто за? Одноголосно. Якщо більше ні в кого немає ніяких запитань додаткових на розгляд комісії, то прошу проголосувати для того, щоб закрити засідання комісії. Хто за, щоб закрити? Дякую всім за роботу. До побачення.